Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про новий депозит від ПУМБу «Спокійний» і, власне, що з ним не так. Усі, хто користується ПУМБом, знає про їх депозит вільний, який дуже зручний, адже ви можете будь-коли зняти усі чи частину коштів без втрати процентів. І цей вклад користується значною популярністю. Так ось, учора мені потрібно було здійснити певну покупку, і мені слід було зняти певну суму із вкладу вільний. Роблячи це, я замітив, що у ПУМБі з'явився новий вид депозиту, який називається «Спокійний». І що мене здивувало, так це те, що згідно опису у мобільному додатку він ідентичний до депозиту вільний, лише з одною незначною відмінністю. Ставка по спокійному майже удвічі більша. Ось самі гляньте, обидва депозити згідно поданої інформації дозволяють поповнення, дозволяють зняття без втрати відсотків, але вільний йде зі ставкою 6% річних, а спокійний зі ставкою 11%. Ну і тут я думаю так, в чому сенс нового депозиту, якщо умови ідентичні? Та й насторожливо те, що в зв'язку з новими вимогами щодо резервів, банки навпаки мали б знижувати ставки по таких депозитах, де дозволяють зняття, а не збільшувати. В результаті я вирішив відкрити депозит спокійний на мінімальну суму. Оформляючи депозит через мобільний додаток ПУМБу, ви не маєте змогу ознайомитись із депозитним договором до моменту відкриття. Єдине, з чим ви можете ознайомитись, це довідка про фонд гарантування вкладів, де немає детальних умов вкладу. Відповідно, оформляючи депозит спокійний, все, що вам ПУМБ дає знати про цей депозит в додатку, так це те, що ставка 11%, можливе поповнення і зняття без втрати нарахованих відсотків. Ось коли я вже відкрив цей депозит, ось тоді все стало зрозуміло. Депозит спокійний насправді не передбачає зняття коштів без втрати відсотків. Цей вклад передбачає дострокове розірвання без втрати відсотків. І ось у самому договорі, який приходить вам на електронну пошту одразу після оформлення, і на сайті банку, і у самому депозиті в додатку, коли він вже оформлений, це прописано. Але взнаєте ви про це тільки тоді, коли вже оформили такий вклад. Тому опис на сторінці оформлення депозиту, де пише, що дозволено зняття без втрати відсотків, це або людська помилка з описом, або ж ціленаправлений обман, щоб залучити кошти на довший термін. Адже погодьтесь, різниця між словом зняття і розірвання колосальна. Замість зняття без втрати відсотків, там повинно було бути написано розірвання без втрати відсотків. Я ще вчора написав у підтримку ПУМБу про цей нюанс, але поки змін у описі в додатку не було і відповіді на моє звернення я також не отримав. Тому якщо найближчим часом опис не поміняється, то це свідчитиме про те, що ПУМБ це зробив ціленаправлено, щоб залучити кошти клієнтів, які користуються вільним депозитом, на строковий депозит спокійний і таким чином заробити більше.
Адже згідно нових вимог щодо резервів, банки заробляють більше на строкових депозитах, яким і являється вклад спокійний, і практично не заробляють на депозитах до запитання, яким є вільний депозит. Ось такий спосіб, який використав ПУМБ у цьому випадку, зовсім не окей, адже подання недостовірної інформації, адже зняття не дозволене, хоча в описі у додатку ПУМБу пише протилежне, і відсутність можливості перегляду договору до моменту оформлення через додаток не є можливим, спричиняє те, що клієнти сліпо укладають договори. Тим більше, що інформацію про те, що відсотки зберігаються при достроковому розірванні, ви бачите лише коли ви погоджуєте розірвання. На щастя, якщо ви випадково відкрили цей тип депозиту, надіючись, що у вас буде змога зняти ці кошти частково, як по депозиту вільний, то ви можете у будь-який момент цей депозит розірвати достроково без втрати процентів. А також ніхто ж не забороняє створювати багато таких депозитів і достроково закривати їх по мірі необхідності цих коштів. Але слід пам'ятати, що відсотки не нараховуються за перший день відкриття депозиту і починають нараховуватись, починаючи із другого дня. Ось такий нюанс із новим депозитом від ПУМБ. Маю надію, це людська помилка через необережність, а не ціленаправлена дія з метою залучення коштів на строкові депозити шляхом обману. І маю надію, опис додатку буде змінений найближчим часом. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!